Напередодні у коментарі «Лівому берегу» Сирський зазначив, що Михайло Федоров нині відповідальний за здійснення прориву в технологіях, цифровізацію армії, покращення характеристик зброї, дронів. І це саме те, у чому Федоров має досвід. Але ще до призначення Федорова на посаду очільника Міноборони у кулуарах ходили розмови про те, що він планує зняти Сирського з посади. І за даними нардепа Ярослава Железняка, в нього ніби як навіть був мандат від президента на таку заміну. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», доєднується до нашого ефіру. Пане Павле, вітання вам, доброго здоров'я.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Сирський каже, процитую, в обороні перемоги не здобудеш. Ну, тут ти не посперечаєшся, тому що так говорить теорія військової справи, але запитання в іншому. Як Україна має проводити ці наступальні операції, зважаючи на те, що об'єктивно ворог має перевагу в живій силі, має перевагу в бронетехніці і в авіації?
Ну, дійсно, і головнокомандувач абсолютно правий, це класика. По-іншому не буває. Хто володіє ініціативою, той е, перемагає. Хто е, ініціативою не володіє, той діє реактивно. Тобто той, хто е, ініціює ті чи інші дії, противна сторона має відповідати на це, а не задумувати свої е, дії. І тут ключовим, хоч на стратегічному, хоч на тактичному рівні, ключовим є навіть в обороні не просто тримати стрій, що теж важливо, а активна оборона. І от тут якраз росіяни намагаються використати всі свої, всі свої перемоги максимально. Путін на ще поза минулорічному колегії Міністерства оборони говорив про те, що російська армія змогла перехопити українців ініціативу. І от зараз треба добивати. О, е, суть у їх полягає в тому, що маючи от перевагу в людях, першим ділом е, на порядок, розтягнути максимально фронт, щоб мати резерви, де сконцентрувати, е, користуючись перевагою, а нам не дати сконцентрувати ці резерви. А тим не менше, навіть через за таких страшних важких умов Сили оборони України знаходять ресурси для того, щоб діяти на окремих відтинках, скажу, на гарячих окремих відтинках проактивно. Це і Куп'янський напрямок. Ми бачили, як за дуже складної ситуації і південніше на Донбасі, і на північ, там Вовчанський напрямок, сам Куп'янський напрямок, змогли знайти ресурси, людські ресурси першим ділом, маневрені резерви для того, щоб переламати ситуацію. Так відбувалося на північ від Покровська на Добропільському так званому виступі. Це був теж ключовий момент Росіяни зробили фальстарт, вони були переконані, що у нас не вистачить ресурсів на інших ділянках. Тому і створювались, ну, наприклад, штурмові війська. От часто густо, коли сформували штурмові війська, казали, а це що, дубляж Д Ш В? Є десантно-штурмові, є штурмові війська, ну тут просто співпадіння в назвах. Штурмові війська – це якраз пожежні команди оті. Тому що е, при тому розтягнутій е, лінії оборони е, потрібні сили не, не просто там на командувача, командира бригади, командира батальйону, ну, е, а і е, в, на оперативному рівні для, е, для швидких е, контрдій, контрзаходів. Але все одно стратегічно це е, реактивні дії. Противник диктує свою волю. Для того, щоб зламати цю ситуацію, ну, перше і головне, це правильна тактика сил оборони, яку вони вже, ну, не перший рік займають, це виснажити противника. Виснажити противника, збити його наступальний потенціал. Тоді наступає вікно можливостей для контрнаступальних дій, тактичних і навіть оперативних. Чи буде створена така можливість? Сказати складно. Знову ж таки, є така опція, але для, для повноти треба значно більше параметрів. І перше діло – це, безумовно, укомплектованість наших підрозділів.
Пане Павлик, я хотіла вас запитати, ось ця фраза Сирського, що в обороні перемоги не здобудеш, на вашу думку, на яку аудиторію вона все-таки спрямована? Йдеться про зовнішню аудиторію, про наших міжнародних партнерів, котрі виділяють допомогу для України, спрямована на ворога чи спрямована на внутрішню аудиторію? Тому що е, якщо спиратися на внутрішню саме, то мені здається, що українців, принаймні частину, ця теза таки е, розізлила. Бо знову ж таки питання, а ким і чим воювати?
Е, Головнокомандувач – це не е, спічрайтер. Головнокомандувач не політик, головнокомандувач не дипломат. Він не е, висуває меседжі до наших партнерів. Це прерогатива міністерства, міністра оборони, міністра закордонних справ. На внутрішню аудиторію у нас є верховний головнокомандувач, президент України, який має діяти. Головнокомандувач може говорити тільки як офіцер. Він не е, створює а, якусь альтернативну реальність, він опирає, оперує тими силами і засобами, які йому надає держава, уряд, суспільство тощо. Е, то і Сирський ні на кого в меседжі не спрямовує. Сирський говорить просто те, як є.
Угу.
Добре, на вашу думку, чи може бути заміна головкома в осяжній перспективі? Я вже зазначала раніше, що Михайло Федоров, це за словами Ярослава Железняка, прийшов на посаду міністра оборони саме, зокрема, із такими планами. Але Володимир Зеленський, знову ж таки, це подейкується, чутки там з Банкової, з Печерських пагорбів про те, що категорично проти такої заміни. З тих, хто категорично ми зна... за, ми знаємо, Мар'яна Безугла часто про це говорить, але менше з тим.
Ну, чутки сенсу обговорювати. Ще раз, міністр оборони має свої функції. Щоб було зрозуміло, перше, мобілізація. Я маю на увазі не тільки е, е, Збройні сили, людський потенціал, а і матеріальні ресурси, а й мобілізація економіки. Це обов'язок Верховного Головнокомандувача Президента. Ось цим має займатися він. Справ, перед, переадресуючи частину повноважень Кабінету міністрів, тобто прем'єр-міністр, міністр оборони, міністр економіки, вони мають, ці, міністр закордонних справ в тому числі, мають забезпечувати ці ресурси.
Зрозуміли. Пане Павло, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до Київ двадцять чотири. Сьогодні до нашого ефіру Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на зв'язку. Говорили про нещодавнє інтерв'ю головкома Сирського, який сказав наступну тезу, що в обороні виграти війну неможливо, але запитання в іншому, як вигравати, якщо у ворога ресурсів об'єктивно більше.